У перший літній день в Україні, як і в усьому світі, відзначали гарне і радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. перше червня також і свято дорослих, усіх тих, хто завжди поряд з дітьми, допомагає їм зростати, навчатися, пізнавати світ, робити усе можливе, аби життя дітей було щасливим і безхмарним. першого червня в районному будинку культури відбувся фестиваль дитячої творчості з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей. На свято з'їхалися дітлахи з усіх шкіл району. В актовому залі ніде яблуку впасти. Щасливі оченята малечі, веселий сміх та щирі оплески, справжня святкова атмосфера. На сцені будинку культури вихованці Карлівського районного будинку дитячої та юнацької творчості дарують позитивні емоції та незабутні враження. По завершенні концертної програми на дітей чекала маса розваг, майстер-класи, спортивні ігри та веселощі. Дітвора радо ділиться своїми враженнями та бажає усім діткам, хто щастя і здоров'я, хто батьківської любові та родинного тепла. Та ще говорити, слухайте самі.
Миру, радості і дуже багато здоров'я, щоб їх батьки любили і багато пошани їм. Це свято було присвячене дітям, хай вони будуть радісні і щасливі.
Щастя, миру, радості, щоб вони усе робили, слухалися.
Щоб вони були здорові і, і щоб було в них багато грошей, і щоб в них були хороші батьки, і щоб їздили на, на гарних машинах.
Щоб вони росли великі, слухались батьків, ну, звісно, женились.
Щоб вони набиралися багато сили і училися гарно.
Я хотіла б їм побажати, щоб у них все виходило сам, ну, виступати і співати.
Щоб вони завжди були здорові і красиві, ніколи не хворіли, і завжди були радісні.
Щастя, здоров'я і всього самого найлучшого. Щоб вони не боліли, росли здорові, хорошо училися, ну, росли і любили своїх батьків.
Ну, що, щоб вони ніколи не хворіли, щоб в них було багато друзів.
Я б хотіла побажати усім діткам, щоб вони були завжди щасливі, не хворіли, слухались батьків.
Щоб в цим літніх канікулах вони провели щасливо і на наступний рік вчилися найкраще.
Щоб вон, щоб вони жили радісно і, і щоб вони були веселі.
Я хотів би побажати, щоб у всіх дітей було те, що вони хочуть, щоб батьки їх любили, ну і всього самого кращого.
З праздником, дорогі друзі!
Подарувати справжнє свято діткам з обмеженими фізичними можливостями допомогла районна організація інвалідів та організація інвалідів селища Ланна на чолі з Ніною Бондаренко. Це свято, свято дитячих посмішок, пустощів та веселощів видалося особливо щирим та по-дитячому безпосереднім, говорить переповнена емоцій Ніна Іванівна.
Е, Все пройшло дуже добре, концерти були хороші, діти талановиті, красиві, дуже гарні в них костюми. Чувствується про те, що там багато е, уваги приділяють у школа, учителі, батьки. І всім бажаю дітям, всім щастя, здоров'я, благополуччя, щоб вони були достойні наших батьків, матерів і щоб любили Україну так, як в своє время колись любили ми її.
Жінка говорить, що приїхати на це свято їм допоміг Олександр Федорович Тимоха. Він безкоштовно надав автобус та автомобіль. Ніна Бондаренко зі сльозами на очах щиро дякує Олександру Федоровичу за допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями, за розуміння і підтримку.
На свято ми приїхали, наш Тимоха Олександр Федорович, я писала заяву, нам дали автобус. І спеціально для мене, і для Лізи, от ливарної калашниці, дали нам окремо автомобіль, діток привезли, інвалідів, щоб вони подивилися, що не, вони не сиділи в чотирьох стінах. І спасибі за машини, яка це, навіть не представляєте, яка це радість, що тобі зробили удобство для того, щоб ти залізла в машину без ніяких трудностей.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав має стати одним з найголовніших наших обов'язків. Тож нехай не тільки в цей день, а й кожного наступного дня кожне дитяче серце буде зігріте теплом і любов'ю, увагою і турботою.